Вітаю, друзі! Це друге відео із серії відео щодо ен ем те дві тисячі двадцять третього року. Це завдання з першої зміни першої сесії, м, завдання з короткою відповіддю. Тут всього чотири завдання. Ем, ось все, що у нас в цьому відео будемо ми розглядати. Отже, перше – це обчисліть інтеграл. У нас є в таблиці, в довідкових матеріалах є таблиця первісних. Таблиця первісних – це таблиця інтегралів. Крім того, у нас інтеграл визначений, у нас є межі, бачите. Це означає, що нам потрібно буде скористатися формулою Ньютона-Лейбніца. Отже, перше, що ви маєте знати про інтеграл, що сталий множник виноситься за знак інтегралу. Тобто оця шість – це сталий множник, його можна винести, тільки це насправді не шість, а одна шоста, тому що воно в знаменнику. І тоді у нас залишається інтеграл dx поділити на х. За таблицею первісних, якщо у вас один поділити на х, то первісна цієї функції дорівнює логарифму натуральної. Тому ми пишемо одна шоста і далі множимо на логарифм натуральний від х, модуль х. І е, у таблиці первісних там ще є плюс c. Ми не пишемо плюс c, тому що у нас є межі інтегрування. Тому ми ставимо інтегральну риску і пишемо межі. Інтегральну риску, щоб розкрити нам, ми маємо підставити замість х спочатку верхню межу, одна шоста ln є в степені три, відняти одна шоста логарифм натуральний від одинички, потім нижню межу і результати відняти. Віднімаємо. Логарифм натуральний – це логарифм за основою є. Ось логарифм за основою є – це те ж саме, що ln. Ну, тут якийсь аргумент має бути. Тому, якщо у нас логарифм за основою є від є в третьому, то показник степеня у нас, власне, і дорівнює три. Тому буде одна шоста помножити на три, відняти одна шоста, а логарифм за будь-якою основою від одиниці дорівнює нулю. Тому маємо три шостих або одна друга, але тут ми записуємо у десятковому дробі, тому нуль цілих п'ять десятих, і відповідь у нас тут нуль кома п'ять. Завдання два. У магазині електроніки можна придбати оптичні диски двадцять різних двадцяти різних брендів. Юлія планує купити по одному диску трьох брендів. Скільки всього варіантів такого вибору? Це комбінаторика. У довідкових матеріалах формули є. Там у нас є три формули перестановки, комбінації, розміщення. Перестановки стосуються вибірки, коли у нас всі елементи, всі двадцять, якби у нас брали участь у вибірці, якби ми їх переставляли місцями на поличці, чи роздавали всі двадцять. Тобто, якби ми всі елементи е, користувалися всіма елементами в нашому досліді, так е, скажемо, тоді б це була перестановка. Оскільки нам потрібно трьох лише з двадцяти, тому це або розміщення, або комбінації. Чим воно відрізняється? Комбінації – це коли нам порядок вибору елементів не має значення, і розміщення – це коли порядок вибору має значення. Оскільки Юля просто купує три диски, не має значення, в якому порядку вона їх буде обирати, тому що вона все одно три їх положить собі до сумочки. І який буде першим, другим чи третім, не має значення. Тому це у нас комбінації з двадцяти нам потрібно три. В комбінаціях знизу завжди більше число, зверху менше. І по формулі це двадцять факторіал поділити на три факторіал і на двадцять відняти три факторіал. двадцять факторіал, факторіал, що це таке, зараз вам розкажу для тих, хто не пам'ятає. Отже, факторіалом називається добуток від одного до числа, яке стоїть перед знаком факторіалу. Тобто двадцять факторіал – це один помножити на два, помножити на три і так далі до двадцяти. сімнадцять факторіал – це один помножити на два, на три і так далі до сімнадцяти. Ну і три факторіал один на два на три. Ми можемо скоротити двадцять факторіал і сімнадцять факторіал. Що у нас залишиться? Ще раз, сімнадцять факторіал – це добуток від одного до сімнадцяти. двадцять – це добуток від одного до двадцяти. Тому, коли ми забираємо сімнадцять множників перших, у нас в чисельнику залишається вісімнадцять помножити на дев'ятнадцять і помножити на двадцять. А в знаменнику у нас один на два на три – це три факторіал я розпишу, сімнадцять факторіал ми скоротили. Скорочуємо ще два на три – шість і вісімнадцять, це буде три. І перемножаємо дев'ятнадцять на три – п'ятдесят сім, і п'ятдесят сім на два, це буде сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, і ще додаємо нуль. От стільки у нас отримали ми тисячу сто сорок варіантів вибору дисків. Очевидно, що кількість вибору у нас не буде дробовим числом, це буде ціле, і завжди у нас вибір великий, способів може бути багато, тому що комбінаторика – це якраз про кількість вибірок. Застосовується і в лотереях, і тому подібне. Тому там такі завдання, варіантів завжди неочікувано багато. Отже, осьовий переріз циліндра є прямокутником. Так, зображаємо циліндр.
Осьовий переріз циліндра. Це, цилін... Це переріз, який проходить через вісь циліндра. В школах зазвичай зображають осьовий переріз ось так от, таким чином. Давайте ми також спробуємо його так зобразити. Так, прямокутник, діагональ якого двадцять чотири і утворює з площиною основи кут тридцять. Діагональ і з площиною основи тридцять, кут тридцять градусів. Тут двадцять чотири. Визначте об'єм цього циліндра. Об'єм циліндра. У е, в довідкових матеріалах є формула, що це у нас π r квадрат помножити на h. Π r квадрат – це площа основи і h – це висота циліндра. Оскільки у нас є м, прямокутник, осьовим переріз циліндра – це прямокутник. Якщо ми діагональ розглянемо, то у нас там буде прямокутний трикутник, ось так. Це у нас двадцять чотири і кут тридцять градусів. І ми знаємо, що катет проти кута тридцять градусів вдвічі менший за гіпотенузу. Якщо там двадцять чотири, то катет буде ось цей дванадцять. Тобто в нашому трикутнику дванадцять – це буде висота. Ось знайшли висота дванадцять. дванадцять, не, не написано одиниць вимірювання, тому якихось просто лінійних одиниць. Далі нам потрібно ще знайти радіус. В нашому прямокутному трикутнику інший катет – це буде діаметр. Ми можемо його знайти з теореми Піфагора, а можемо знайти з співвідношення, якщо у нас є кут тридцять градусів, то ми можемо, наприклад, за косинусом кута, тому що це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Отже, косинус тридцяти градусів дорівнює у нас, якщо ми позначимо за х, х поділити на двадцять чотири. Щоб знайти х, ми маємо, ось дивіться, зробити таку пропорцію, х помножити на один дорівнює двадцять чотири помножити на косинус тридцяти градусів. За табличкою косинус у нас двадцять чотири помножити косинус тридцяти градусів в табличці в довідкових матеріалах – це корінь з трьох поділено на два. двадцять чотири перших і два скорочуємо, там буде дванадцять коренів з трьох. Це найпростіший спосіб, насправді, знаходження катета, тому що теорема Піфагора була б трошки громісткіша, тому що там двадцять чотири в квадраті, відняти дванадцять в квадраті. Ці числа в таблиці в довідкових матеріалах, мабуть, є, але все одно це я, я вважаю, що це довше і спосіб застосування, якщо є кут і сторона, то в прямокутному трикутнику зручніше застосовувати Саме співвідношення з тригонометричними функціями. Отже, це у нас діаметр дорівнює дванадцять корінь з трьох, тому що у нас діаметр це повністю в трикутнику в нас попадає, тому радіус буде дорівнювати вдвічі менше він буде, тому шість коренів з трьох. Тому об'єм дорівнює пі помножити на шість коренів з трьох до квадрату і помножити на дванадцять. Підносимо до квадрату. шість в квадраті – це тридцять шість. Помножити корінь з трьох до квадрату – це три, і три на дванадцять – це ще тридцять шість. тридцять шість у квадраті. Мені здається, що в, в довідкових матеріалах цього немає, тому е, треба буде в стовпчик множити. І це буде тисяча двісті дев'яносто шість пі. Але нам потрібно у відповідь значення поділити на пі, тому тисяча двісті дев'яносто шість. Ось така буде відповідь. І останнє завдання. Визначте всіх, суму всіх цілих значень параметра а, за яких один корінь рівняння належить проміжку від мінус восьми до нуля, а другий від одного до п'яти. Маємо квадратне рівняння з параметром. Параметр – це буква А, це зашифроване якесь число, але в цілому у нас ми маємо справу з квадратним рівнянням. Тому шукаємо його за дискримінантом його коренів. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c і дорівнює, дивіться, b, ось у нас в ролі b, ось у нас а, і ось у нас цілий весь вільний член, це у нас c. Тому b квадрат – це у нас мінус до квадрату буде плюс, я одразу візьму чотири а плюс дев'ять до квадрату. Відняти чотири помножити на два і помножити на шість а плюс дев'ять. Дорівнює. чотири а до плюс дев'ять до квадрату – це формула, тому шістнадцять а квадрат додати подвоєний добуток чотири на дев'ять – тридцять шість і на два – сімдесят два а і плюс вісімдесят один. Відняти чотири на два – вісім, шість на вісім – сорок вісім, відняти сорок вісім а і відняти вісім на дев'ять, відняти сімдесят два. Дорівнює шістнадцять а до квадрату, сімдесят два а мінус сорок вісім а, зводимо подібні доданки. Буде двадцять чотири, додати двадцять чотири а і вісімдесят один відняти сімдесят два буде додати дев'ять. Дорівнює, дивимося, чи це не формула. Тут похоже, що це буде чотири а, додати три до квадрату. Перевіримо, чи подвоєний добуток три на чотири – дванадцять. Да, це буде формула ось така. Тому корінь з дискримінанта – це у нас буде модуль чотири а додати три.
Шукаємо корені. Х один дорівнює мінус b, це буде якраз без мінуса чотири а плюс дев'ять. І одного разу ми додаємо чотири а плюс три, тому модуль ми, дивіться, модуль, він може бути додатнім, а може бути від'ємним, залежно від того, чи там всередині у нас додатнє значення, чи ні. Оскільки у нас ми один раз розглядаємо з плюсом на два а, це на чотири, а другий раз розглядаємо з мінусом перед модулем, то ми його можемо писати без модуля, ми вважатимемо, що це у нас ми розглядаємо якраз обидва значення, коли в нас всередині модуль додатній і коли у нас всередині модуль від'ємний. чотири а плюс дев'ять мінус чотири а мінус три. Поділити на чотири. Чому там мінус три? Мінус перед модулем, це все одно, що мінус перед дужками. Е, не так. Модуль ми відкриваємо, і мінус виходить перед дужками, і ми змінюємо знаки в дужках на протилежні. Ось так. Зводимо подібні доданки. чотири а плюс чотири а – вісім а, дев'ять е, дорівнює вісім а, незручно я написала, плюс дванадцять поділити на чотири. Виносимо в чисельнику чотири за дужки і скорочуємо зі знаменником, і будемо мати тоді х один дорівнює два а плюс три. х два, чотири а мінус чотири а знищується, дев'ять відняти три буде шість, і шість поділити на чотири, це буде три других або одна ціла п'ять десятих. І так, нам потрібно знайти такі значення параметра а і їх суму потім, за яких один корінь рівняння в цьому проміжку, інший в цьому проміжку. Півтора – це вже значення, яке ми знаємо точно. Ми можемо подивитися, в який проміжок воно входить. Ми бачимо, що він входить в другий проміжок, ось від одного до п'яти. Тому нам потрібно знайти такі значення параметра а, за яких ось цей корінь рівняння потрапляє в проміжок від мінус восьми до нуля. Тому ми маємо просто на цей корінь накласти умову і розв'язати нерівність. два а плюс три має бути більше за мінус вісім і одночасно має бути більше за нуль. Оскільки у нас тут круглі дужки, це значить, що нерівність строга. Тоді розв'язуємо. Отже, два а має бути більше мінус вісім, переносимо трійку, де мінус вісім мінус три мінус одинадцять, і два а має бути менше, переносимо трійку за мінус три. І розв'язуємо. А має бути більше за одинадцять поділити на два мінус п'ять цілих одна друга. Так, одинадцять других – це п'ять цілих одна друга. І а має бути менше за три других, менше за, одну, за мінус одну цілу і п'ять десятих або одну цілу і одну другу. Розглядаємо на проміжку.
Від мінус п'ять цілих одна друга до мінус одної цілої одної другої, більше за мінус п'ять цілих, менше за мінус одну цілу. Ось наш проміжок. Сюди входять цілі числа такі: мінус п'ять, мінус чотири, мінус три і мінус два. Мінус один не входить, тому що мінус один з половиною – це вже менше, ніж мінус один. Знаходимо суму мінус дев'ять і мінус п'ять, це буде мінус чотирнадцять, тому відповідь мінус чотирнадцять. Завдання виконане. Трошки воно в мене писалося не по-, не підряд, але сподіваюся, вам це відео стало в нагоді і допомогло розібратися з завданням. Отже, на цьому наше відео завершено. Ми з вами розібрали першу сесію ен ем те дві тисячі двадцять три. В наступному відео ми будемо продовжувати розбирати, е, першу сесію, другу зміну. До зустрічі у наступних відео.